Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу вам новий каталог Avon за лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Це справжня скарбниця краси. На першій сторінці нас зустрічає яскрава новинка – ультрапігментована помада «Ультра». Вона обіцяє на двадцять п'ять відсотків більше кольору з першого нанесення. Відтінки просто захоплюють: Рубіновий поцілунок, Ягідний коктейль, Ніжний ліловий та багато інших. Твої губи будуть виглядати так само яскраво, як колір у тюбику. До речі, помада збагачена олією жожоба, авокадо та вітаміном Е для ультразволоження. А ще спеціальні бонуси. Аромат Little Black Dress можна придбати лише за сто дев'яносто дев'ять гривень за умови купівлі двох продуктів з каталогу. Це ідеальний подарунок на День закоханих. Далі олівці для губ серії «Ультра», які допоможуть створити ідеально чіткий контур. Купуєш два — і кожен всього за сто шістдесят дев'ять гривень.